Доброго дня, 13:30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» продовжує свою роботу на своєму каналі. В студії ведуча Світлана Поробок. Пленарне засідання сесії обласної ради зараз триває у Хмельницькому будинку рад. На початку сесії в залі зареєструвалося 67 депутатів і 84. За словами першого заступника голови облради Неоніли Андрійчук, проект порядку денного складається із понад 60 питань різних сфер життєдіяльності області, серед яких розгляд проекту обласного бюджету Хмельницької області на 2019 рік. Окрім того, депутати планують затвердити програму соціально-економічного розвитку області на наступний рік, а також схвалити 4 нові обласні програми. У сесійній залі працює наша кореспондентка Анастасія Олексюк. Подробиць ми від неї чекаємо в наступні випуски новин. 4 заслужені донори крові з обласного центру протягом 2019 року матимуть пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Таке рішення ухвалили депутати Хмельницької міської ради на останній сесії 14 грудня цього року. Йдеться про Юрія Єрмолаєва, Дмитра Москаленка, Юрія Слободенюка і Віктора Ліщенка. Нагадаю, звання заслуженого донора України присуджують людям, які 100 разів здали максимально допустимі норми крові – 450 мл. На Хмельницькій обласній станції переливання крові щодня йде забір крові та плазми. Хмельничанин Вадим сьогодні здає кров для травмованого товариша.
Треба було здати там хлопцеві, то цей, позвонили, просили здати.
Максимально допустима норма забору крові 450 мл. Саме стільки сьогодні здав Вадим. Чоловік каже, почувається добре.
Нормально, адекватно.
Інший чоловік здає кров, з якої виокремлюють тромбоцити. Це для незнайомого йому онкохворого Шепетівської лікарні. Головний лікар Хмельницької обласної станції переливання крові Ярослав Столяр каже, в середньому щодня приходять здавати кров 30-50 донорів. Та цього замало для Хмельниччини.
Щоб нам створювати такий запас певний крові і плазми, нам завжди необхідно, хоча б отак, щоб в день до 70 чоловік. Воно ніби здається і багато людей, але повірте мені, зараз, особливо зараз, цей час такий важкий, кожен лікувальний заклад потребує якісь компоненти крові. Обласна лікарня і обласна дитяча лікарня, онкодиспансер.
Ярослав Столяр каже, за один забір крові донор може взяти вихідний протягом року, обов'язково п'є чай з печивом та може або пообідати, або отримати 80 гривень. Коли людина здає кров 40 разів, вона стає почесним донором і має пільги згідно з законом України. Коли ж заборів крові було 100 разів, донору присвоїть звання заслуженого. Один із заслужених донорів нашої області Віктор Лещенко – військовослужбовець, який зараз перебуває на сході України. За його словами, він і в Краматорську здає кров.
Біля 10 раз і буде вже 200. Це не тільки кров, а плазма, тромбоцити. Гадаю, що за стільки раз Не один десяток життів спасла моя кров. Я буквально вчора здав краматорську плазму. Дивлюся, тут на станції переливання в Краматорську народ обізнаний, ходить, здає плазму, кров. От. Але великих черг я не бачив.
За словами Віктора Ліщенка, згідно закону, заслужені донори України користуються пільгами. Серед них можуть бути безвідсоткові кредити на будівництво, безкоштовне стоматологічне протезування, півціни на ліки в аптеках, безкоштовний проїзд в громадському транспорті та пільги на оплату комунальних послуг. З усього цього переліку, каже чоловік, має тільки пільгу на оплату за комірне, іншими не користується, та кров здає не за це.
В березні місяці цього року я був свідком, коли контрактник пішов в життя із-за того, що невчасно надали медичну допомогу, і він стік з кров'ю. Розірвалась граната в нього в руках. От, якби вчасно надали допомогу, то тоді б було все нормально, а так людини не стало.
Головний лікар Хмельницької обласної станції переливання крові Ярослав Столяр каже, заслужених донорів в області всього семеро.
Здаючи вони кров, і то вони рятують умовно чиєсь життя. А одна людина, щоб ви розуміли, один донор – це умовно вже рятує трьох людей життя.
Депутат Хмельницької міської ради Ігор Мельничук – донор з 2011 року.
З 2011 року регулярно стараюсь здавати кров. Плюс цьому, що оновлюється кров для мене, себе відчуваю потім значно краще. Окрім цього, отримаєш результат повністю по крові, чи є якісь відхилення, чи не є якісь, чи все в нормі. Дякувати Богу, все нормально, все в нормі.
Ігор Мельничук каже, рішення надати чотирьом заслуженим донорам пільги депутати Хмельницької міської ради підтримали не вперше та більшістю голосів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. У Полонному планують налагодити виробництво керамічної плитки з місцевої сировини – каолінової глини, яку використовують для виготовлення кераміки і порцеляни. Голова Полонської об'єднаної територіальної громади Франц Кримський повідомив, збудувати два виробничі цехи запропонували харківські інвестори. І коли вони отримають усі необхідні дозволи, в березні розпочнуть будівництво фабрики, розташують її на місці колишнього фарфорового заводу. За словами голови тергромади, це шанс створити нові робочі місця для жителів міста і району.
Це не тільки шанс, це вже сьогодні зроблено багато роботи, вже зроблені перші кроки. Для того, щоб збудувати нове виробництво, треба було розібрати старі будівлі фарфорового заводу. Вже сьогодні звідти вивезено 63 тисячі тонн будівельного сміття і вже підготовлена площадка до нового будівництва. 360 робочих місць це буде однозначно. Ми сьогодні маємо в селі Новаки прекрасні заклади сьогодні каолінової глини. І ця, верніше, навіть я скажу не так, що ми хочемо зробити все для того, щоб сировина не виїжджала з України, а щоб виїжджала готова продукція.
Цього тижня розпочинаються новорічні ранки біля ялинки в Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив художній керівник академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Степан Дробіт. За його словами, перше дійство влаштують 23 грудня, триватимуть ранки у філармонії до 3 січня.
Розпочинаються новорічні ранки, які для хмельничан і гостей міста представлять академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». В новорічних ранках ви зможете побачити Святого Миколая, зиму і різних героїв з українських казок. Будуть різні забави з дітьми, ігри і також танці, де усі діти будуть приймати участь і за це, можливо, будуть отримувати подарунки.
150 учасників з Хмельницького та Кам'янця-Подільського сьогодні продовжують змагання відкритого турніру міста Хмельницького з плавання. Відбувається турнір в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді, повідомляє тренер-викладач з плавання Тетяна Гречук.
Буде два стилі плавання. Це плавання брасом 50 метрів і плавання 100 метрів комплексне плавання – це коли всі види разом. І ще буде естафетне плавання 4 по 50. Це діти будуть змагатися в естафеті. 4 учасники в команді має бути.
На цьому наш випуск завершено. До побачення.